Оце ось величезний, глибочезний стенд. Це стенд компанії Philips. Одного з небагатьох, я хотів би окремо на цьому наголосити, топових європейських виробників електроніки. І якщо ви зараз скажете мені, що серед усієї цієї маси нових девайсів немає якихось таких архіреволюційних речей, то я вам відповім. Усі можливі і потрібні революційні перетворення на цьому ринку вже відбулися. І зараз час доводити усі ці революційні потрясіння, як то кажуть, до ума. Ну що ж, поїхали на невеличку екскурсію стендом. У першу чергу телевізори. Максимальний набір усіх можливих на сьогодні технологій, варіацій, габаритів і класів, серед яких звично виділяються панелі кіношного формату двадцять один на дев'ять. Одначе топовими із топових сьогодні вважаються три дешні версії. Престижна Європейська асоціація зображення і звуку ЕЙЗА визнала саме оцей ось три де-телевізор найкращим. сорокашестидюймова панель дев'ятитисячної серії Smart L E D T V з активною об'ємною технологією останнього покоління. Ця флагманська модель видає максимально чистий звук і максимально якісну картинку. Безперечно, Full H D, динамічна контрастність сто мільйонів до одного, залишаючись при цьому доволі ощадливою. Енергії вона споживає на сорок відсотків менше за звичайні ел сі ді панелі. Однак за останніми дослідженнями дещо розбалований буянням нових технологій глядач починає все більшу увагу приділяти не технічному насиченню девайсів, а їх дизайну. Звідси сміливий експеримент компанії Philips з лінійкою телевізорів Design Line. Ось так сучасно виглядає домашній кінокуточок, збудований на основі телевізора сімдесят дев'ять нуль шість. Дуже навіть, погодьтесь, модерново. І в той час, коли більшість виробників телевізорів намагаються сконцентрувати свою увагу на якійсь одній об'ємній технології, Philips вирішив ретельно освоювати обидві. Технологія з активними окулярами тут зветься три ді Max. Телевізори оснастили потужним інфрачервоним передавачем. Час відгуку скоротився до половини мілісекунди, серйозні окуляри з підзарядкою. Простіша пасивна технологія названа Easy три ді. Прості, дешеві, невибагливі окуляри, іншого типу матриця і більш бюджетна вартість телевізорів. З іншого боку, модифікації окулярів не обмежуються цими двома категоріями. І на виставці Philips показав цілий набір різноманітних окулярів, випущених на різних технологічних платформах. І ще одна категорія електроніки, де Philips звично грає роль першої скрипки – звук. Ми вже з вами знайомі з оцим домашнім кінотеатром, реалізованим на технології триста шістдесят Sound. А це теж, здавалось би, знайома док-станція Fidelio. Добре знайома як акустична система під еплівські творіння – айподи, айфони та айпеди. Точно те ж саме, але під андроїдні телефони та планшети.
Інша сторона барикад – пристрої, які, так би мовити, приймають звук, навушники. Одна із моделей також входить в лінійку Fidelio і розрахована на використання з мобільними пристроями. Якісні топові матеріали з вкрапленням алюмінієвих деталей, які чудово гасять непотрібну вібрацію, комфортні навушні подушечки, але найголовніше – вбудована гарнітура, яка дозволяє відповідати на дзвінки. Ще один витвір – спільна розробка з компанією, яка спеціалізується на виробництві спортивного приладдя. Неймовірно гнучка барвиста конструкція, легкі, з можливістю акуратно від'єднувати дужку від власне навушників. Усе, що треба для меломанів, які активно займаються спортом.
Сенсація! Гляньте, гляньте! Людство навчилося малювати на парі. Це, власне кажучи, про що? Мною це було задумано як перехід до категорії такої більш побутової кухонної техніки.
Ще два роки тому Philips придбав всесвітньо відомий бренд Saeco. Без перебільшення монстра у виробництві кавових апаратів. Компанія отримала друге дихання. У листопаді цього року продукція під цією маркою нарешті почне постачатися і в Україну. З нового хорошого відмітимо оцю універсальну еспресо-машину Intellia. Вона підтримує регулювання температури та міцності кави і може приготувати різні види благородних напоїв. Суто кухонних пристроїв відмітимо нову лінійку Evans, зокрема соковижималку та ручний блендер. Перший, окрім максимально ефективного витискання соку з овочів та фруктів, вкрай простий у роботі і дуже легко миється. Те ж саме можна сказати і про блендер. Окрім того, що пристрій в такому модному металевому виконанні стає прикрасою будь-якої кухні, він також вимагає, пардон, майже не вимагає ніяких особливих надоперацій з його очищення.